Привіт, і це прогноз на серпень для риб. Якщо ти сонячна чи асцендентна риба, залишай риби, <laughs> залишайся, цей прогноз для тебе. У нас в цьому місяці таких три важливих точки – це новолуння, ретро Меркурій і повнолуння. І в тебе прям така от зборна соляночка, да, от теми тебе затрагується, ну, знаєте, здоров'я твого ментального, фізичного і тема стосунків. Да? Ну, якби, в принципі, стосунки взаємопов'язані з ментальним здоров'ям, як мінімум. Тому почнемо. Перше у нас це новолуння 4 серпня, новолуння в знаці Лева, і це, в принципі, для всіх буде програватися таким чином, що хочеться десь себе проявити, проявити свої таланти, проявити свої можливості, десь надіти корону, да, засвіркать, хочеться отримати від когось любові, да, визнання, бажання, ну от визнання, знаєте, як актер, який виходить на сцену, він хоче, щоб йому аплодували. Отак от і вам буде хотітися в секторі вашої роботи, ну і здоров'я. Ну, тут більше розглядаємо роботу в цьому контексті, а про здоров'я поговоримо трошки пізніше. І новолуння в шостому домі вам захочеться, у вас буде бажання проявити себе в своїх обов'язках, да, показати себе на місці своєї роботи, показати, хто ви, да, що ви вмієте, що ви знаєте. Для когось це може бути періодом, коли ви можете отримати якусь похвалу, визнання, авторитет, да, тобто ви себе десь проявили, ви прийшли там на роботу з якимось новим настроєм, з якимись новими ідеями, показали свою якусь впевненість, да, там, і або стали королевою чи королем продаж або реклами, тому що енергія Лева, вона, в принципі, про рекламу і продаж. Якщо ваша робота з цим пов'язана, то для вас це буде класний місяць, ви можете класно продати свої послуги, себе зарекламувати, да і загалом, де ви не працювали, самореклама вам допоможе якісь підняти нові вершини. Загалом у вас буде такий період в роботі визначення. Да? От конкретно ви тут можете себе проявити як зірка, ви можете тут отримати якісь свої, да, там, нагороди, ну, мнімі нагороди, відчуття себе от першим бажаним, да, от, відчуття себе якоїсь реалізації, чи не зможете. І якраз ось ці от енергії буде дуже класно підігравати ретро Меркурій з 15 по 26, він буде конкретно в шостому домі гороскопу. Ну і, в принципі, першу половину він також трошечки затронув тему роботи, а саме партнерство свого проявлення. Але якщо ми говоримо про загальну картинку, у вас буде відчуття того, що ви хочете себе проявляти. А ретро Меркурій вам покаже, взагалі, ви тут себе можете проявити, чи, можливо, вам потрібно повернутися кудись, можливо, у вас є якісь навички, якісь знання, які ви в собі ховаєте, да, щось ви раніше чогось хотіли, да, от на щось раніше ви розраховували, ви хотіли, наприклад, працювати в сфері або в місці, яка дотична до чогось більш масштабного, елітарного, і ви знаєте, що у вас є на це можливість, у вас є на це бажання, і Це колись було вашою найбільшою ціллю, але ви в якийсь момент забили на це, да, і пішли, наприклад, на щось інше. І тут вам уже стає душно, да, може от вийти це відчуття, що мені вже тут душно, я вже не можу, я не хочу, і ви повертаєтесь назад, можливо, повертаєтесь до планів, да, ідей, які були раніше по роботі, повертаєтесь до навчання, повертаєтесь до сфери, в якій ви раніше працювали, можливо, те, що вам приносило реальне задоволення або гроші, які ви зараз потребуєте. Ви можете повернутися до людей, ви можете згадати когось, да, от, наприклад, якусь стару колегу чи там співробітника, керівника, неважливо, можете випадково зустрітися, а можете написати цій людині, да, у вас виникне гостре бажання, а можна, вдруг я напишу, і вона про мене згадає, і в неї є для мене робота. І дійсно, якщо ви можете зробити якісь зусилля, і та робота, та сфера була дійсно ваша, от саме там ви могли себе проявити, то велика вірогідність того, що для вас щось знайдеться, як мінімум якась ідея, як максимум якась пропозиція. І тут може повернення до старого місця роботи або до старих там навичок, да, і відновлення них, тобто відновлення якогось робочого процесу. Це може бути в контексті вашої роботи, да, у вас була там якась посада чи якась, там, не знаю, вам давали якісь додаткові моменти, вони закінчилися, тут знову повертаються і вам кажуть, хочеш взяти на себе це зобов'язання, і ти таки розумієш, так, хочу, тому що мені це прям подобається, я розумію, що завдяки цим зобов'язанням я можу себе проявити. Тобто якісь такі моменти будуть програватися у вас по сектору роботи. Також дуже важливим сектором буде вашої зовнішності, вашого проявлення. Ви можете повертатись до бажань, наприклад, якось себе змінити, можете хотіти там, наприклад, змінити зачіску на ту, що була, відновити курс масажу, допустим, відновити там походи на спорт або зробити якісь заново ін'єкції, тобто переробити. Вся така б'юті-рутина для дівчат, вона буде актуальна. Ви захочете до цього повертатися, і знову будуть ці думки, може мені ще раз вколоти губи, там, я не знаю, чи зробити ботокс, щось подібне. Вам це робити можна в цей ретро-Меркурій, навіть буде дуже класно, якщо ви знову це спробуєте зробити, відновите, результат може бути навіть краще. Але тут потрібно розуміти, що має бути точно така сама процедура. Якщо це буде щось абсолютно нове, що ви ще не пробували, там може бути питання, воно може вийти не так, як вам хочеться, і ближче до вересня місяця у вас буде шок від того, що ви собою зробили. Тому тільки те, що ви робили до цього. З іншого боку, це може повпливати на тему також вашого здоров'я фізичного і ментального. І тут важливо, якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, щось у вас раніше дуже сильно сигналізувало, це може бути як хронічна втома, яка давала вам там головні болі, болі в очах, да, там якийсь упадок сил, так, якась фізична хвороба, яка може повертатися, і ви знаєте, що ви давно, наприклад, не сходили до лікаря, то серпень місяць ідеальний для того, щоб пройти обстеження заново, тобто Повернутися до цієї справи, заново обстежуватись, можна перероблювати операції, можна перероблювати лікування, тобто починати заново те, що ви вже робили. Для нових операцій, які не заплановані завчасно або не критичні, тобто щось таке, наприклад, ви цього ніколи не робили, і тут ви прийняли рішення, наприклад, ближче до цього, до серпня, що ви там, наприклад, хочете, не знаю, зробити собі ніс, там, чи, не знаю, груди, чи, я не знаю, щось ще. І такі, все, я записуюсь і йду, то краще почекайте і не робіть цього. Але якщо ця операція запланована, вона потребується для виправлення ваших там якихось моментів по здоров'ю, це щось медичне, да, і необхідне, то робити можна. А якщо це якийсь бзик, да, і абсолютно щось нове, то краще це відкласти і подумати про це, а вже краще взагалі в жовтні місяці, а то і в грудні. Тому що там у нас коридор затемнень, теж не дуже класний час для таких от бзикових операцій. Так, також може бути момент по тваринкам, да, тому що шостий дім – це наші тварини. Якщо у вас є тварини, то ви можете теж повертатися до їх лікування. Якщо у вас є тваринки, то знову ж таки пройдіть якісь обстеження, тому що ретро Меркурій в шостому домі може повернути якісь питання, да, по тварині, вона знову щось не те з'їла, в неї знову якісь проблеми по здоров'ю, і це може вибивати вас з колії і повністю затьмарювати ваш простір, да, ви будете займатися тільки цим. Тому працюйте на упередження, якщо є можливість, прямо зараз запишіться там і перевірте здоров'я себе і своєї тварини, обов'язково. А що ще може бути цікаво? Ще цікаво те, що у вас в цей період Венера та Сонце в сьомому домі, але не просто Венера і Сонце, там ще і ретро Меркурій до 15 числа. І до 15 серпня у вас буде ще й сигналізувати тема стосунків особистого життя. Знову ж таки, вона може сигналізувати по темі вашої роботи. Ви, наприклад, захочете зустрітися з колегою, зі своїм партнером по роботі, по бізнесу і відновити з ним партнерство, да, або від нього отримати пропозицію, а може програватися як і на тему особистого життя. Тобто у вас буде бажання відновити стосунки, або це може бути як просто стосунки, да, як просто те, що в нас є з кимось, да, відновити романтичні стосунки у вас були, зараз немає, ви хочете відновити цей процес їх створення. Або ж конкретною людиною. У вас, от конкретно ви можете бажати до когось повернутися і повертатися, тобто постійно думати про людину. Якщо ви постійно думаєте про якусь людину з вашого минулого, ну, в контексті романтики, то це сигнал про те, що вам потрібно з цією людиною щось поговорити, щось визначити, або спробувати заново, або завершити повністю ваші там якісь надії, да, на те, що ви можете воз'єднатися. І для вас ретро Меркурій прекрасний час для цього. Ви або заново війдете в ці стосунки і спробуєте ще раз, і навіть може краще все вийде, да, і може навіть довготривало, а може навпаки ви зрозумієте, що там немає майбутнього, вам потрібно це остаточно відпустити, більше не хапатися за ці от прояви, да, такої ностальгії і йти далі. І це може вас реально, скажімо так, зняти з вас тягар якогось очікування, якогось блоку, і ви зможете бути максимально відкриті до нових стосунків, і вже з вересня місяця, да, якщо у вас вийде це зробити в серпні, вже в вересні місяці ви можете отримувати дуже багато уваги і можливості, да, з кимось побудувати щось нове або отримати для себе якийсь прекрасний досвід. Також може до вас повертатися, особливо до 15 числа, питання юридичного характеру, да, от, можливо, це буде переоформлення якесь, ви можете перепідписувати договір по роботі, наприклад, можете перепідписувати договір там на страховку, на лікування, або це може бути якась юридична історія, де ви там, наприклад, я не знаю, судитесь, ну, а вдруг ви судитесь, да, або судилися з якимись медзакладами, або з якимись організаціями, і зараз ви це відновите, да, це суд піде новою силою, і вже може в період ретро Меркурія він завершиться. А в цей період, якщо вдруг ви маєте свою справу і зараз шукаєте, там, наприклад, співробітників, і по новолунню ви це захочете, ви захочете передати комусь якусь частину справ для того, щоб себе розвантажити, то серпень не дуже хороший період, аби шукати для себе нових співробітників. Скоріш за все, в вересні вони проявляться інакше і можуть піти з роботи. Тому, якщо немає прям сильної необхідності когось наймати, то краще не наймати. І тут навіть не тільки про співробітників, а, наприклад, там ви в пошуках няні, да, наприклад, або якоїсь там помічниці по дому, чи ще щось, то краще в серпні місяці нову абсолютно людину не наймати, тому що можуть виникнути з нею якісь труднощі в майбутньому. І наостанок, 19 серпня буде повнолуння в вашому 12-му домі гороскопу. Повня – це завжди період якогось завершення, це кульмінація, це процесу або якоїсь емоційної, скажімо, самокопання, емоційної роботи над собою, або, в принципі, кульмінація якихось ваших емоцій, тобто накопичення чогось, або завершення якогось процесу, який ви, наприклад, почали до цього завчасно. І ваша повня йде по 12-му дому, і сама повня у Водолії. І тут може бути завершення визначення своїх планів на майбутнє. Да? Тут може бути завершення якогось минулого етапу життя, коли ви завершите якусь для себе історію, наприклад, робочу історію в стосунках, будь-яку історію для себе, просто навіть емоційно, да, от самопроявлення, ви от якось себе отак от відчували і бачили в житті в майбутньому, а зараз ви себе бачите іншою людиною, ви хочете себе бачити іншою людиною, і ви завершите процес цих роздумів і переходите на свій новий етап вашої там особистості, вашої зрілості. Може бути як завершення етапу лікування, да, по 12-му дому, якщо ви до цього, наприклад, там будете робити якусь там операцію, чи лікуватися, чи лежати в лікарні, в санаторії, неважливо, щось подібне, ну, щось подібне, да, от про здоров'я, то якраз повнолуння теж може завершити цей процес. Ви можете там вийти з цього, да, завершити, отримати ясність, чи це лікування, там вам допомогло. Операції 19-20 числа робити не можна, я прям дуже сильно не рекомендую. Якщо заплановані операції і не можна перенести, да, їх взагалі, то робіть. А якщо це щось, що можна перенести, то краще перенести на іншу дату, на інше число. Я маю на увазі, якщо операція була запланована, да, завчасно, то це буде завершення, тобто кульмінація процесу цього. А якщо це якось прямо от буде, так знаєте, дуже швидко і це зробити, да, от, і це якби не зовсім та планова операція, а як я сказала на початку, такий швидкий бзік, щось переробити, то краще цього не робити в ці дати так точно. Також це може бути завершення процесу імміграції. Якщо ви, наприклад, живете за кордоном, повні вам підсвітить. Або ви залишаєтесь тут, або ви повертаєтесь. Тобто, можливо, подавали до цього якісь документи, можливо, ви чекали якусь ясність, ну, і умови, на які ви тут можете залишатись, по повні ви зрозумієте, вам це підходить, не підходить, вийде чи не вийде. Тобто, якісь завершення процесу імміграції. Це може бути як в позитивному форматі, ви завершили, ви отримали документи, ви вже тут маєте можливість будувати життя, або ви вже відчуваєте себе, що ви тут на своєму місці. Да? Тобто цей процес адаптації у вас завершився. А може бути як саме завершення, тобто є розуміння, що вам не продовжують якісь документи, вам, ну, і ви повертаєтесь додому. Тобто ясність по еміграції, по переїзду, вона буде у вас, ну, от в 20-х числах, починаючи з цього, ви зрозумієте, що вам з цим робити далі.